Доброго дня всім! Сьогодні я хочу показати, як можна закрити анотації. Дехто їх називає рекламами, але менше з тим. Приступимо. Для цього знаходимо відео, яке є з анотаціями, і включаємо його. І ви можете закрити для того, щоб воно не мішало там подивитися вам якусь корисну інформацію, бо часто це дуже заважає і навіть дратує. Так, зараз мають появитись вони. Попробуємо закрити їх. Бо такого не годен закрити, то попробуємо другим способом. Ось, появились у нас анотації, і тако, як бачимо, то не годен закрити. Хіба ті нижні, а ті верхні не годен. Треба поступити таким чином. Виходимо з повноекранного режиму, і тоді вже можна нажати на хрестик. Ось. І все, вони не заважають. І тоді можна навіть ще з самого початку перемотати відео, і їх вже не буде. Все, їх нема вже. Не мало появитися. Дякую за увагу. Всім пока.